У видавництві "Ранок" вийшла перша в Україні книга, написана у співавторстві з нейромережею. Якщо чесно, мені це дуже цікаво.
От ми зараз якраз і будемо розбиратися з усім цим безпосередньо з авторкою проекту, редакторкою видавництва "Ранок" Мар'яною Горянською та головною редакторкою видавництва "Ранок" Ганною Булгаковою.
Так. Я зустрічаю. Доброго ранку, будь ласка, проходьте, сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, будь ласка.
Раді вас бачити, ласкаво просимо.
Здравствуйте.
Добрий ранок.
Ви з книжечками.
Да, ми з
Те то та сама
Так.
книжечками.
книга.
"Хочу на Марс". Ой, така тема, яка просто.
От одразу дякую.
Ти одразу книжку дав Кості.
Все як і мало бути, дякую.
Я не можу не спитати, як взагалі з'явилася така ідея, і мене не відпускає питання, невже?
Це дуже прикольно.
Невже перевелися всі люди, письменники, люди, художники? Невже нам скоро тут митцям не буде місця?
О, я б точно не переймалася з цього приводу. <laughs> Хочу вас заспокоїти.
Заспокойте нас, заспокойте.
Насправді в Україні величезна кількість талановитих митців і художників, і авторів, з якими ми співпрацюємо і плануємо надалі активно співпрацювати. Тобто без них наша видавнича справа насправді...
І я взагалі сподіваюся, що на декілька років це одиничний такий випадок.
Так, але ось саме ця книжка, вона була створена нами радше як експеримент.
Так.
Тобто нам хотілося дізнатися, як працювати з нейромережею, з штучним інтелектом, що з цього вийде.
Угу.
Бо ми розуміємо, що це така тема, яка літає в повітрі, тобто вона рано чи
Дуже актуально.
Угу.
пізно так прийде до всіх нас, і чим раніше ми почнемо з нею комунікувати, тим, можливо, швидше зможемо адаптуватися.
І про неї розмовляти, мабуть, ще.
Так. Так.
Добре, у мене тоді запитання: а у чому полягала співпраця штучного інтелекту і вас?
Ну, перш за все, книжка це, ну, на початку, да, це три, скажімо, людини.
Хто що робив? Так.
Да? Це авторка, це чи автор, це ілюстратор і це дизайнер, який це все поєднує.
Так. Так. Так.
Дизайнер – це людина цілком. Тобто дизайн, ну, тут нічого від інтелекту немає.
Угу.
А малюнки майже усі, майже без втручань, це інтелект, нейромережа. Ну, да. І, гадаю, там буде цікаво подивитись на уявлення нейромережі про сонячну систему, наприклад.
Угу. Зараз покажемо. Зараз, зараз.
І ми навіть не втручались, там досить цікаві руки
Зараз, зараз.
Тобто картинки, ви маєте на
інколи. Да.
Так, всі
увазі, були створені виключно
Виключно.
ілюстрації, так.
штучним інтелектом.
Виключно.
Всі ілюстрації створені штучним інтелектом.
Так.
Дизайн Мар'яна мала на увазі, може пояснити треба,
Ну, оформлення.
Угу.
це макет
Угу.
Так.
сам, тобто ці всі хмаринки, колонцифри, тобто вся така технічна
Угу.
Угу.
структура книжки, а самі ілюстрації створені штучним інтелектом.
Ну, і її оформлення. Так.
Так.
А текст, ну, тут вже Людини було, мабуть, найбільше. Тобто я, перш за все...
Слава Богу.
<laughs> Ну, ви знаєте, мені здається, що текст взагалі не скоро почне писати нейромережа. Особливо для дітей і особливо, якщо художній який-небудь текст. Я, до речі, ну, питала його, напиши мені казку, і це жах. Ну, це дійсно жах.
А в чому жах?
Першу...
Та вже,
Непослідовна чи, не знаю, реалії сьогодення теж мають місце? В чому жах?
Ні, я попросила написати казку про тигрика і його маму.
Так.
І він написав щось таке. Був собі тигрик на ім'я Тимофій, була в нього мама, і тигрик виріс, а мама зникла. І тигрик пішов її шукати.
Угу.
Він її шукав довго-довго, він йшов і йшов і зустрів вовка, який знав, де мама. Тигрик спитав вовка, де моя мама? Вовк каже, вона у пастці. І пішов тигрик у пастку і звільнив маму. І зрозумів, що родина – це найважливіше.
Ну, все одно думка є.
ну, по-своєму.
Ні, думка є. Ми так просто всі
По-своєму.
Є.
затамували подих. Я думаю, що глядачі зараз теж всі отак перед екранами.
Да, є. <laughs> Ну, розумієте, якщо нам хтось запропонує такі тексти, ми, ну, не будемо їх розглядати.
І діти в тому числі. Угу.
А коли я нажала, щоб він перетворив її, він взагалі написав два речення і завис.
Це приємно чути, ну серйозно. Я все ж таки за те, щоб що ніщо не замінить людський розум, мозок, душу, серце і так далі.
Так.
Ну, це ж дійсно інтелект.
І
Він не вміє ні співчувати, він не має ні емоцій, ні почуттів, нічого. І тому казки в нього такі.
Ви, працюючи з нейромережею, з якими проблемами стикнулися?
Її дуже потрібно контролювати. Ну, тобто там є помилки, які ми виправляли. Ну, тобто ми залишали, ну, це ж експерименти, нам було цікаво залишити, ну, дуже так ми мало втручались. І там є посилання на те, що інтелект нам відповів інакше, наприклад.
Угу.
Потім він зовсім не відрізняє, для кого питання. Я, наприклад, спеціально питала, мені 5 років, скажи мені, будь ласка, там, напиши мені зрозуміло. І він відповідає, як чудово, що ти там в такому юному віці цікавишся такими проблемами. А далі
Вода.
дорослий текст, да, з фактами.
дорослий текст для дорослої людини, да, все те, що зовсім не цікаво і не зрозуміло малюку.
Ага.
Да, звісно, я можу тобі пояснити це
Ну, зрозумілими словами просто.
зрозуміло, але не можу.
Угу.
<laughs> І,
Тобто зі стилістикою йому ще точно треба працювати.
да.
Ну, як мінімум, скільки років, як думаєте?
А хто ж його знає?
Ну, ми ж не знаємо, це вже, да, до фахівців, мабуть, більше питання, але поки що дійсно в сирому вигляді використовувати ці тексти, то ми не маємо можливості
Це вже до програмистів, мабуть. Да.
Треба ще людині обробляти це все, давати гранку.
такої. Так, обов'язково і редагування, і велика кількість дороблянь, якихось переробок, тобто це...
І ще ж, до речі, треба мати якусь концепцію і треба уявляти, ну, якийсь план. Бо скажи йому, там, напиши мені книжку, він не напише.
Угу. Має бути якась сюжетна лінія, він цього
Тобто,
Ну так, тобто ідея все одно має бути від людини йти і закладатися людиною.
ще. Добре, скажіть, будь ласка, вже хтось з дітей читав цю книжку? Які відгуки? Що вони кажуть?
І батьки що кажуть, теж мені цікаво.
У нас це <laughs> два різні, скажімо так,
да.
Та.
запитання. Ну, книжка у нас зараз стоїть на сайті на передпродажі, тобто поки що от ви бачите ексклюзивні примірники зараз перед вами, тобто у широкі маси вона ще не пішла.
Угу.
У середу буде вже розсилати передзамовлення тим, хто зробив його раніше на сайті.
Ну, почнуть розсилати. Да.
От, але з цією книжкою вже познайомилися діти видавців, так,
Бачили співробітників, так.
І?
які забирали.
І?
І це доволі цікавий експеримент вийшов також, тому що за відгуками, ось у нас є співробітниця, у якої величезна просто бібліотека дитячих книжок, ну, бо вона фанатіє від них.
Угу.
І до неї прийшов її племінник, і з усіх книжок він потягнувся до цієї і сказав: о, а що це таке? Тобто його зацікавило. Яким чином це працює? Можливо, дітям дійсно цікаві такі штуки про сучасність, про штучний інтелект.
Про майбутнє, мабуть, навіть.
Тобто, ну, це вже дитина була там 7 років, тобто вона...
Але він не знав, як та книжка
Ні.
Ні, він не знав, але потягнувся саме до неї.
писалась.
Угу.
Ну, тобто, можливо, тема. Ми не знаємо.
А батьки як сприймають от серед ваших, хто читав?
А батьки теж зовсім по-різному. Хтось каже, що не треба це ні читати, не купувати, нічого категорично.
Такі категоричні, щоб, не дай Боже, не замінили людський інтелект.
Ну, мабуть, так.
Угу.
А хтось навпаки каже, чудово, що це вже в нас теж є, і що ви почали це робити. Ну, тобто полярні.
Так, абсолютно різні відгуки отримуємо.
Угу.
Я пропоную трішки пофантазувати. Як ви вважаєте, скільки ще має пройти років, щоб штучний інтелект мав змогу замінити письменників, копірайтерів, журналістів?
Ну, моя думка, що якщо говорити про, наприклад, копірайтинг якихось прикладних текстів, то,
Угу.
Угу.
можливо, це станеться вже найближчим часом і це буде можливо. Але якщо говорити про письменництво, про ілюстраторів, про те, як мистецтво, то тут явно, що не буде місця штучному інтелекту,
Угу.
Ніколи.
тому що в цілому поняття мистецтво і штучний інтелект, так, ну це різні речі.
Ніколи. <chuckles>
Ми від мистецтва очікуємо саме людини, саме її якогось життєвого
Угу.
Звичайно.
досвіду, її цих ну, розуміння ситуації, її переживання. А штучний інтелект не може цього дати, і тому саме як мистецтво навряд чи це зможе бути замінними. Тобто це буде йти як інструмент поруч, можливо.
Щоб він почав робити щось цікаве, він має бути особистістю. А це, я так розумію, і не планується, бо це поставить перед людством такі питання досить цікаві.
Угу. Все.
Ну, от ви питаєте, чи заміни митців, і ми кажемо, не замінимо. А якщо він буде особистістю, ми будемо питати, а чи замінить він людство? І як це?
Ну, він же вас почув, чекайте на пригоди у телефоні.
А я хотіла сказати, що мені здається, ми стільки говоримо про те, що це не особистість, яку ми, власне, цінуємо в людині, що є всі підстави ображатися у цього штучного
Все.
Так, ну, є такі, у
інтелекту.
Ні, є ж, ну, фантастик, так.
фантастів є такі, да, <laughs> версії розвитку подій, так, що збунтується штучний інтелект проти людства.
І доводити, <laughs> знаєте, тут як мотивувати. Угу. Дівчата, це неймовірно цікаво, це щось нове, це те, на що нас
Хто знає?
Так.
спонукають наші діти.
Це вам, до речі.
О, дякую, ми теж станемо
Так, ми хотіли
Дякую.
першими.
примірники подарувати
Так, якщо є
Дякуємо, дякую,
вам.
діти, можете.
поціновувачами. Я хочу подякувати вам за експерименти такі сміливі, яких ви не боїтеся, і що попри всі обставини ви продовжуєте видавати книжки.
Дякую.
Ой, дякуємо
<laughs> І
Дякую.
дуже.
книжки дійсно не замінять ніщо нашим дітям і взагалі дають їм можливість подорожувати от таким от вигаданим світом.
Дякую вам.
Друзі, якщо бажаєте ексклюзив, заходьте на сайт видавництва "Ранок" і шукайте книгу "Хочу на Марс".
Наклад обмежений.